Доброго дня!
Вас вітають учасники і основна рушійна сила Кам'яницького шкільного лісництва.
Як ви бачите, за нашими спинами на сотні кілометрів розляглися ліси. Ліси, у кронах яких височіє всім відомий Невицький замок.
Ліси, яким так потрібна наша допомога.
Трошки про нас. Кам'яницьке лісництво було створене ще в далекому 1997 році. Саме тоді директор школи Коваль Мазюта Марія Юрівна та директор Ужгородського лісгоспу Костів Іван Васильович поставили свої підписи під угодою, що передбачала природнє виховання учнів Кам'яницької школи.
Майже в усіх наших акціях нам завжди допомагає державне підприємство Ужгородського лісгоспу, куди ми зараз і попрямуємо.
Вітаємо вас у кабінеті Кам'яницького шкільного лісництва. Ось тут ми і робимо свої перші кроки, здобуваючи теоретичні знання, які потім успішно застосовуємо на практиці. Кожен юний лісник починає свою роботу саме тут, уважно засвоюючи матеріал, який подає наш керівник Кул Мар'яна Михайлівна. Тут кожен із 30 учасників почуває себе як удома. І саме в цих стінах зберігається все напрацьоване за 17 років роботи шкільного лісництва. Що ж, давайте детальніше. Звичайно, тут у нас знаходиться куток охорони праці. Також кожному гостю запропонована міні-колекція «Гірські породи та мінерали Карпат», зібрану гуртківцями. Ми маємо доступ до різного роду відео та фотоматеріалів, в яких ілюструється наша робота. Кожен гуртківець може ознайомитися зі всіма матеріалами виступів учнів шкільного лісництва на обласних та всеукраїнських зльотах шкільних лісництв. А цих зльотів у нас було ой як багато! І майже на кожному з них ми ставали призерами та одними із найактивніших учасників. Підтвердженням цьому служать десятки грамот, нагород та дипломів. Зокрема, юні кам'яницькі лісники у 2001, 2006, 2008, 2009, 2011 роках поверталися із обласних зльотів із перемогою. У 2001, 2008, 2009 та 2012 здобували призові місця у різних номінаціях на всеукраїнських зльотах шкільних лісництв. Також у нас є корисна література, реферати, науково-дослідницькі роботи. Одним словом, тут є все. Ну що, йдемо далі.
Зараз ми знаходимося у шкільному розсаднику, де учні шкільного лісництва готують молодняк для висадки. Ми дуже трудимося, щоб в кінці кінців ці саджанці висадити в лісі. Кожного року наша практична діяльність додає обертів. Наприклад, на протязі останніх років ми значно озеленили територію школи.
Тепер у нас є і сакури, і туї, і сосна чорна, і інші дерева та рослини.
Також учні Кам'яницького лісництва є постійними ініціаторами акції «Очистимо планету Земля від сміття». Звичайно, всю планету нам очистити не під силу, однак територію біля річки Уж ми регулярно приводимо до ладу.
Звичайно, без нашої участі і не обходиться акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». З року в рік ми працюємо все насиченіше і своїм завзяттям ми закликаємо дорослих до такої самої роботи. Ми прийняли активну участь в акції висадки дерев Шевченківської алеї.
У рамках облікування перелітних птахів минулого року ми зустрілися з відомим орнітологом Олексієм Луговим та його сином Олегом Луговим. Від них ми дізналися багато цінної та цікавої інформації.
Також активно відбувається процес виготовлення годівничок. Їх ми розміщуємо на території школи і на території лісгоспу, і в інших місцях нашого села.
На даний момент ми займаємося вирощенням посадкового матеріалу в закритій кореневій системі. А також в практику введена автоматична система поливу за принципом штучний туман. Цей досвід ми запозичили в Уманському парку. Тепер ми розкажемо вам про іншу сторону медалі. Всі учні шкільного лісництва є надзвичайно творчими. І саме тому в Ужгородському лісгоспі вже не є дивиною концерти то на День лісника, то на 8 березня. Ми дуже любимо нашу природу, любимо танцювати і співати. Одною з найцікавіших акцій є акція виготовлення екібан. Ці екібани ми пізніше продаємо у шкільних та сільських та обласних ярмарках. А якщо нам не вдається все продати, то ми передаємо їх в дитячий будинок у місто Перечин. Цього року в житті шкільного лісництва сталося ще декілька цікавих подій. Заключивши договір з європейськими школами, директор школи Мазюта Михайло Михайлович доклав максимум зусиль, і завдяки йому ми цієї зими побували в Німеччині. І саме там ми поділилися своїм досвідом з німецькою школою та з німецькими учнями-лісниками. Також нещодавно ми обмінювалися досвідом з друзями з Камениці над Цірхом, що в Словаччині. А на травень у нас заплановано висадка алеї дружби з учнями-природоохоронцями з Угорщини. Що ж, тепер ми запрошуємо вас на коротеньку пізнавальну екскурсію по стежках нашого краю.
Стежка «Індикатори типів лісу». Це жива колекція рослин-індикаторів типів лісу Закарпаття, закладена у 2008 році і охоплює усі лісорослинні умови Закарпаття від сухої нагірної судіброви до сирого чорновільхового груду.
Стежка рослини Святого Письма.
Хресна дорога, яка веде до Невицького замку. Протяжність стежки 1900 метрів. Проходячи стежкою, ви зможете побачити жасминову алею, інформаційний стенд, що знайомить відвідувачів з рослинами і тваринами, різноманіттям краю, віковою структурою і видовим складом лісових масивів, інформацію про видатного угорського вченого лісівника Карла Вагнера, який у 19 столітті займався облаштуванням Невицького замку.
Стежка «Живі сторінки Червоної книги». Колекція червонокнижних рослин закладена у 2008 році і є навчально-пізнавальним об'єктом живої природи, який постійно розширюється і поповнюється новими видами. Для кожного виду створено притаманні йому мікрокліматичні умови, які наближені до природних умов його ареалу. Тут і вапнякові ґрунти, і штучні болота, бідні піщані умови, застійна перезволоженість. Кожен бажаючий може побачити тут легендарний закарпатський едельвейс, лілію лісову, айстру альпійську, березу темну і багато інших рідкісних та зникаючих рослин.
Стежка «Гірські породи та мінерали Закарпаття».
Що стосується профорієнтаційної роботи, то завдяки хорошому функціонуванню гуртка «Шкільне лісництво» життя із професією лісника вирішило поєднати багато учнів нашої школи. Ми лише можемо здогадуватися, чим вони керувалися в виборі своєї професії. Навіщо здогадуватись? Давайте в них запитаємо.
Я стала студенткою кафедри лісівництва УЖНУ, тому що мені так підсказала совість. Кожна людина повинна оберігати нашу землю, і кращого способу зробити свій внесок у природоохоронну діяльність, як турбота про ліс, я не придумала.
З дитинства я полюбляв займатися в гуртку шкільного лісництва, і тому перед закінченням школи переді мною не поставало питання, яку професію обрати. Я обрав кафедру лісівництва Ужгородського національного університету, тому що вважаю, що найкраще – це берегти зелений скарб Карпат та примножувати його для наступних поколінь.
Ми впевнені, що серед нас є ті, хто й надалі буде піклуватися про ліс. До цього ми закликаємо і вас.
Пам'ятаймо, що майбутнє лісу в наших руках. Дякуємо за увагу!